Ситуацію, що склалася на комунальному підприємстві «Теплоенерго», лозівський міський голова Сергій Зеленський вважає критичною. Про це він повідомляє комунальникам на нараді сьогодні, вісімнадцятого липня.
На сьогоднішній день, якщо навіть мобілізувати весь ресурс місцевого бюджету, ми не в змозі вирішити цю проблему. П'ять років ситуацію більш-менш регулювали, ну а на сьогоднішній день я ж кажу, що весь ресурс вичерпаний.
Нагадаю, «Теплоенерго» готується до зими в умовах знеструмлення більшості своїх об'єктів та браку коштів і фахівців.
Мною, ви знаєте, що порушувалось постійно питання повернення різниці в тарифах. Я ставив питання заліків, нам не треба кошти, зробіть заліків. Ну, це неможливо, поки не закінчиться війна. Тому, повірте, я максимально буду робити все для того, щоб е, вирішити питання і держати стабільним наше комунальне підприємство та й ті всі галузі, які в нас є.
Очільник громади дякує за підтримку начальнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову, народному депутату України Павлу Сушку, міжнародним партнерам, а також комунальникам за роботу.